Друзі, всім привіт! В цьому відео хочу поділитися своїми секретами смачної хрумкої смаженої картопельки і буду рада почитати в коментарях, як це робите ви. Нам знадобиться картопля, сіль, цибулинка, трішечки сальця і крапелька олійки. На розігріту сковорідку додаємо трошки олії, десь столову ложку. Туди викладаємо тоненько нарізане сало. Я завжди додаю трішки олії, так сало, особливо якщо воно не сальне, а м'ясне, краще піджариться. Поки наше сало смажиться, ріжемо картоплю. Картоплю я ріжу, ну, ось такими брусочками, невеликі, не маленькі. І висипаємо на підсмажене сало. Секрет номер один. Просто картоплю на просто підсмажене сало і накриваємо кришкою. Тим часом на півкільця ми ріжемо нашу цибульку і хай просто нас почекає. Через десять хвилин знімаємо кришку і перевіряємо, чи підрум'янилась наша картопелька. Якщо так, то обережно знизу вверх її перекладаємо, не мішаємо. Потім знову накриваємо кришкою і ще десять хвилин даємо підсмажитись. Пройшов час і знову дивимося, чи підсмажилась з іншої сторони. Обережно перекладаємо, знову увага, не мішаємо. Роблячи такі рухи, у вас ніколи картопля не перетвориться на кашу. Перевернувши лише два рази, зверху викладаємо цибульку, не перемішуючи, знову накриваємо кришечкою. Угу. І так під кришечкою чекаємо, поки цибулька пом'якшає. Ви побачите, вона змінить колір на трохи прозорий. Пройшло десь п'ять-сім хвилин, цибулька наша зблідла, тепер ми солимо. Знову накриваємо кришку і залишаємо ще на п'ять хвилин. Через п'ять хвилин знову перекладаємо картопельку, не перемішуємо, а саме перекладаємо. Все, можна виключати. Смачна картопелька зі скоринкою готова.